Дивіться, гідробачок на гідравліку на 40-ці. Бачили таке? У нас знову новинка, знову оновлений Скаут TY-404. Я вже навіть не дивуюсь нічому, що вони тут міняють. Просто дивишся і захоплюєшся даним тракторцем. В принципі, що по змінам, тепер у нас відкривається капот ось таким тросиком. Це дуже зручно. Під капотом наш стандартний чотирьохциліндровий КМовський двигун. З новинок, як казав наш один клієнт, труба хромірована, бачите? <laughs> Паперовий фільтр у нас. Далі. Ми вже бачимо, нарешті вони це зробили. Вони зробили отакий дашок. Тепер на голову нічого не буде капати. Рахуйте, що це ваша міні-кабіна. По трьохточці також є зміни. Дивіться, гідробачок на гідравліку на 40-ці. Бачили таке? Я теж вперше бачу. Гідробачок, зовнішній рычаг управління гідравліку. Ви можете керувати навіскою тепер з вулиці за це трактор на 40 сил. Ціна змінилася, як ви думаєте? Ні, <laughs> ціна не змінилась. Три секції гідророзподільника, плаваючи на основну гідравліку, плаваючи на пару, дві пари гідровиходів, навіска йде на 780 кг з змінними яблуками. Тут, в принципі, стандарт. Ну, понятно, примусова гідравліка, примусово вниз, вверх зависає в положення. І, до речі, що ще прикольного зробили, це тепер у нас сідушка пілот. Регулюється по вазі, на виліт. Будь ласка, і ціна не змінилась при цьому. Резина тепер стандарт 12,4 на 24, розбірні диски, додаткові грузи. Хочу нагадати, що даний тракторець можна придбати без дашка. Вони зараз продаються. Трошки є розбіжність в цінах, але різниця невелика. Я думаю, з дашком, ну, це ідеально. От просто підзніми на загальному плані, як він виглядає. Ну, він дуже гарно виглядає.